Закінчили черговий об'єкт. Місце для щита, стабілізатора і джерела альтернативного живлення. Вимикач коридора, розетка, вимикач бра, бра, розетка, вимикач зеркала, зеркало. Вимикач для санузла, вимикач для санузла, вимикач коридорного освітлення, вимикач люстри, розетка, розетка під телевізор, розетка під телевізор, розетки над робочим столом для гаджетів, розетка біля ліжка. Ліжко планується двох'ярусне. Бра біля ліжка. Двохклавішний прохідний вимикач на центральне освітлення та точкові світильники. Розетка. Розетка під телевізор. Прохідний вимикач на центральне освітлення. Прохідний вимикач на центральне освітлення та точкове освітлення. Вимикач бра. Бра. Розетка, вимикач бра, бра і підсвітка. Вимикач підсвітки тут. Вимикач балкона. На балконі вивід для кондиціонера. Розетка, вимикач біля робочого місця, освітлення біля робочого місця. Розетка, вимикач. Розетка, вимикач біля робочого місця, освітлення робочого місця. Вітальня. Вимикач основного освітлення і точкових світильників. Розетка. Ще одна розетка. Розетка біля дивана, вивід для кондиціонерів. Розетка.
Розетка в відкосі. Розетка для телевізора. Вимикач освітлення, кухонного освітлення на дві зони. Розетки над робочою поверхністю. Розетка для витяжки. Розетка для плити. Вимикач підсвітлення робочої зони. Розетка. Вивід для бойлера, вивід для холодильника, вивід для духової шафи.